Що ви бачите? Нові номера до мого нового байка. Як ви зрозуміли, я вже купив мот. І зараз коротенька історія, як це було, чи було це весело. От то, що вам говорять, що Honda, в неї дуже чітка коробка. Двері є. Ранок добрий. Снідаю, їду купувати сьогодні мот. Погодка просто причудова. Чекає друга, зараз має приїхати. А в нього бус і бажання мені допомогти. О 9 ранку ми виїхали, по дорозі перекусили. А цей рол також ви грієте, так? Завжди не можу розібратися з оцими апаратами. Завжди. Я весь час щось тикаю, пойми що. Оця заправковська їда — це своя романтика. Поїв оцього напівсинтетичного, якось класно стало. Хоча це взагалі не їда. То там думає, що о, я на заправці зранку не поїм, на заправці перекушу. Тимчасово. Тимчасово так можна робити. Не постійно. Перекусили і їдемо далі. А зараз всі контент пилять, де не попадя, блядь. Зразу скажу, я розглядав варіанти не далі, ніж 150 кілометрів. Ніяка Одеса, жодних таких приколів. 150. Вийшло нам на круг 350. Тобто все рівно далі, ніж я собі планував, але нічого, нормально. В межах області easy катка. Моніторив я ринок приблизно тиждень-півтора. Чому тиждень-півтора, а не всю зиму дрочив на то Авторія або OLX? Тому що ти можеш перегоріти в моменті, почати з одного варіанту, а закінчити іншим. Я знав, що це не мій підхід. Якщо я почну моніторити ще з ранньої зими, то до весни я взагалі не зможу приділитися. Короткий період, тиждень, дивишся, що тобі підходить, їдеш і купляєш. Приїхали на місце, власник приємний, адекват. До речі, одразу дивіться, що по власнику. Ну, якщо власник, ну, така собі історія, ну, то ви можете уявити, в якому стані буде той мотоцикл. Закотити на дві цеглини, знаєш, або щось таке. Або ми двоє можемо тримати і отак нахилити на нас. Знаєш? Максимально. А ну. На цьому відеоряді ми чим займаємося? Шукаємо розміщення ВІН-коду. В Енсіхи він не зовсім в очевидному місці. Думав брати X, дивився на X, але X мені зависокий буде. По-любому. Захисту не було радіатора, ні? Деколи чіпляє. Ланцюг це ще оригінал, так?
Тут болти ще нічого не крутилося, а клапана регулювалися чи ні?
Ні, я нічого не робив. Просто все, що робив, це змащував це перед сезоном, все. І як тільки взяв його, поміняв масло. Хоча масло воно таке ще було ще більш-менш нормальне, але заляли мотюль 7100.
Угу. Скільки накатало на маслі?
Десь до 3000. Ну, то все, що я не їздив того часу.
А регламент 5, так? Ну, коротше, масло під заміну і фільтр.
Ну, на машині так само регламент 10, хтось міняє через 8, знаєте.
Ну так.
Так само і тут.
Тут проїхатись чи на дорогу потрібний шоломчик. Ну ми ж правильні мотоциклісти. Стан класний. Мот, до речі, мені сподобався одразу. Чому? Тому що чистенький, начищений, ну це все як буває, ви знаєте. Але суть навіть не в тому. Видно, що пробіг відповідає рокам, а власник відповідає мотоциклу. Людина їздила на ньому небагато, пригнав під себе, я в нього його купив. Хоче BMW гуся, на що має цілком право. Honda NC750, 2015 рік, інжектор ABS, пробіг мінімальний, 30 тисяч, що для цього мотоцикла обкаточка. Я все обдивився, він каже, любі перевірки, люба будь-яка інфа, подивився, сальнички, аморти. До речі, після 50 в нього може текти задній. Так що ще раз вказую, що це не вау, як тречить. Що пробіг невеликий. Послухав, як він працює. 2015 рік, інжектор чистенько працює, пупиришок ось у бачках навіть немає, тобто всі рідини в нормі. Коротше, мені сподобався, я кажу до власника, хочу ще проїхатись, дав йому чуть-чуть по трасі, де з'їхав на ґрунтовочку, він мені сподобався, приїхав, кажу, торг. 5100 готовий віддати. На що власник сказав? It's okay. Переоформляємо і їдемо додому. Що я можу сказати? Який він класний. Чи то я так давно не їздив на мотоциклах? Як холодно, Іван. Я розігнався десь до 120, але не зразу, чуть-чуть привикнув. Мені здається, скільки по часі? Трохи не було, ні? Я доїхав до якогось повороту, повернув, думаю, ну блін, він відрізняється від всього, на чому я катався. У нього така, я не знаю, як це українською буде, надлишкова коротше, надлишковий поворот, це треба боротися прямо з кермом. Коротше, легко завалюється в поворот. Це як плюс, так і мінус. Коротше. Для мене це поки мінус, бо непривично, але плюс то, що чим більший трейл, це вже я вам пояснюю. Ви професіонали мої, все знаєте, звісно. Чим більший трейл, стабільніший мотоцикл на прямих, на трасі. Коротше, мот мені дуже подобається. Ще сторгував 200 умовних одиниць, що є дуже добре.
Приїхав, кажу, Віталій, він мені подобається, давайте за 5100. Віталій каже, давайте, бо Віталій не сам, ну, нормальна людина. <laughs> То я не знаю, десь. Гарний стан, правда? Акумулятор дали новий. Так як вони технікою торгують, дали акум новий, бо тому що це ще рідний, що свідчить про стан дотично. Не напряму, але дотично, що рідний ланцюг, та все рідне, в принципі. 2015 рік, пробіг 33 тисячі. Це для цієї моделі це обкаточка.
І що?
Сідаєш, чекаєш теплої погоди, бо я буду і спати на ньому, чую. Там взагалі в цих інсіхах божевільні регламенти, там можна дуже великі, бо того, що дуже ресурсний двигун. Але я все рівно заміню, бо після кожної покупки, якби там продавець не був, ти собі все міняєш, бо людина їздила таке на ньому.
Так, звісно, щоб спокійно собі стати.
3 тисячі, каже Віталій, що не їздив. Колодочки ще є. Тобто їх ще на сезон на 2, а то й 3 стане.
За що скинув? Просто так, чи ти щось знайшов там?
Ну, почнемо з того, що я професійний ютубер. Можна сказати, що це перші бабки, які я заробив на каналі. Тому що я ще отам біля в'їзду сказав, можна зняти? І вскольза сказав, що я професійний ютубер. Пан Віталій віднісся з розумінням. Чому? Тому що, а хто зараз не ютубер? Зараз нормально токара знайти, нормального будівельника, людину, яка щось в цьому світі розуміє, важче знайти, ніж якогось тіктокера чи ютубера. Поки все нормально йде. А далі тільки краще. Вперед, а ти за нами. Поїхали, переоформили. Переоформлення зайняло не супер мало часу, тому що чуть щось там затримка якась була. Я навіть встиг огляд на його машину зробити, BMW i3 утюжочок такий електричний, як я кажу. Ну, подивитись, прикольна тачка. Короче, для дітей буде нормально. Та ти що? Як в Rolls-Royce. Буде на каналі. Номера ось придбав, дивись, який козир. 2231, а? Як тобі така історія? Розрахувався з людиною і поїхали ми додому. По дорозі ще заїхали. Поїли смачно, поговорили за життя. Піци зараз собі візьмемо. Всяких класних штук наберемо. Це варто навіть відмітити. О, вже люди прям чують, що я придбав мотоцикл. Перекусили, їдемо додому, залишилось 100 км. Потрібно буде знайти якусь дошку, щоб його викотити з бусика. Приїхавши додому, це було близько 10-ї вечора. Ми ще шукали якісь дошки, з того всього знайшли двері, викотили з його з буса, благополучно завезли його в гараж. Я здихнув з полегшенням. Чи задоволений я більше, ніж повністю. А ти що? Підпишись, прокоментуй, постав лайк, шаре, розширь. Коротше, поширь це відео. Бережи, звичайно, себе. Пока-пока.